Суспільне телебачення очима дітей. Такою була тема для малювання у маленьких пацієнтів реабілітаційного центру «Турбота». Частина дітлахів конкурсні художні твори робили в центрі під час проходження арт-терапії. Інші малювали те, що хотіли би бачити по телевізору вдома з батьками та рідними.
Я намалювала море з китом. Я хочу, щоб на суспільному телебаченні показували передачу про море. Я намалювала Ейфелеву вежу. Я хочу, щоб на суспільному телебаченні показували фільми, мультики, передачі про Париж.
Переможцями у конкурсі малюнку визнали усіх, хто брав участь, адже, як каже завідуюча реабілітаційним центром «Турбота» Валентина Базилюк, це їхня маленька перемога над недугою.
Всі вони найкращі, тому що е, це велике, велика для них робота і, звичайно, перемога. Перемога над собою, перемога над своїм стражданням. От, і ці діти, які приходять до нас, вони кожного дня роблять невеличкі перемоги над, над собою.
Усі приготовані подарунки медперсонал «Турботи» склали у великий кошик. Діти, які брали участь у конкурсі, звідти витягували призи, ті, які їм більше до вподоби. Серед них були м'які іграшки, брязкальця та розмальовки. Побачити художні доробки маленьких пацієнтів можна буде на виставковому стенді у коридорах реабілітаційного центру «Турбота».